Друзі, ну а я приїхала вже на другий об'єкт. Зараз тут буду також дивитися будинок, точніше частину цього будинка. З вами разом будемо визначати ціну. Чекаю зараз продавця, навіть не уявляю собі, що там, як там, який стан. Знаю тільки адресу <laughs> та район. Це район Новожанова. Чекаю, тут так тихо, гарно. Так, вам покажу першим, не перемикайтеся.
Тут еще от прошлой войны кирпичи подколотые. Вот это.
Центральная?
Да. Вот прямо вот на углу вот здесь есть вода.
Ага.
Вот здесь есть дырка под воду введена.
Да.
Вот здесь.
Я поняла.
Чтобы можно было зайти от него.
Да.
Это нормальный, прекрасный человек.
Так, ось такий будинок, частина. Тут у нас дах. Так, тут можна зробити печь із комунікацій тільки світ. Так, ось таке. Це у нас двір окремий. Так. Ну і тут треба сходинка зробити.
Так, вот это ж колонна.
Так, і ще. Площа тут 45 метрів, можна зробити дві кімнати та кухню.
45.
Друзі, ну ось такий цікавий об'єкт. Я подивилася, ось якби роботи тут дуже багато, вкладати грошей теж дуже багато, а місце розташування непогане, гарне, можна навіть використовувати під якесь СТО, як приміщення, а можна доробити до кінця ремонт, зробити там дві окремі кімнати і вийде такий маленький затишний будиночок. Друзі, хочу, щоб ви зі мною поділилися своєю думкою щодо ціни. Давайте разом спробуємо порахувати, скільки цей будинок може коштувати і яку, на вашу думку, можна виставляти ціну. Мені дуже важна ваші відповіді. Чекаю від вас у коментарях під цим відео.